Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на моєму каналі. Мене звати Олена, я сьогодні знову з вами. І сьогодні я хотіла, насправді я досить таки давно вже хотіла зробити відео про свої улюблені продукти в сегменті K-Beauty. K-Beauty – це корейська доглядова косметика, також у мене буде декоративна косметика, те, чим я користуюсь на даний момент, або те, що в мене перевірено роками, звичайно. І я думаю, що це актуальна тема, тому що зараз, як ніколи, дуже багато продуктів є віральними. І наші дівчата, звичайно, коли бачать усі ці відео, вони не завжди можуть зорієнтуватися, на що треба звертати увагу, що купляти, що не купувати, що там не вартує своїх грошей і так далі. І сьогодні я вам хочу дати конкретну підбірку продуктів, які дійсно є класними. Ну, на мій погляд, у мене жирна комбінована шкіра, у колишньому було акне, ну, інколи таке трапляється і зараз навіть у мої 38, скоро 39 років, пігментація. Я багато чого робила своїм обличчям у минулому, навіть лазерне шліфування і так далі. От, тому в мене не ідеальна шкіра взагалі від природи, тобто у мене нема такого, що я там можу сказати, що там в мене генетика і так далі. Ні, це все робота <laughs> над своєю шкірою і над доглядом і так далі. Хоча навіть зараз я не вважаю, що там все ідеально. Я зараз на ГВ, тому моє обличчя абсолютно без ін'єкцій. Це так коротко пояснюю, що до чого. Губи я робила останній раз у 2017 році. Все, нібито все розповіла. Так, для настрою трошки парфюму. Зараз на мені буде Zara Red Temptation. Це такий аналог Baccarat Rouge від Kurkdjian. І так, почну я, мабуть, з найпопулярнішого кушона за останні там декілька років, і це кушон від бренду TIRTIR. Мені здається, про нього не говорив тільки лінивий. У мене колір, як на мене, трошки жовтуватий, але в принципі, якби він непогано виглядає. Зараз він не на мені, але є конкретно окреме відео, де я його наношу. Будь ласка, подивіться, є тут на YouTube в шорці. У мене 21 N Ivory. Тобто він начебто світлуватий, але тим не менш він віддає більш таким бежем. Бачите, в упаковці навіть це помітно, але на обличчі він виглядав досить таки непогано. Знову ж таки скажу, що це найідеальніший кушон, як на мене, тому що так, як маскує він, не маскує навіть Міша. Він не викликає прищів, на відміну від Міші, хоча Мішу я обожнюю, колаген я також обожнюю. Усі ці BBCC, вони класно працюють, але цей він переплюнув, мабуть, решту того, що у мене було в моєму арсеналі, тому що коли у мене знову з'явилося акне нещодавно, зараз вже набагато все краще, я розповів в окремому відео, що я робила, як рятувала шкіру.
Це був єдиний засіб, який міг замаскувати, і взагалі він, як на мене, якщо його брати прям дуже на величку кількість, лягає він тоненько, і він просто робить ефект фотошопу. Тому раджу брати прям, ну, капелюшечку і добре користуватися цим спонжиком, який є тут разом з дзеркалом. Просто ось така штука в плані ідеального тону обличчя. Далі я насправді обожнюю корейські тіні та рум'яна. І я зараз для себе зрозуміла, що я хочу пробувати ще і ще і ще. І мені подобається, як дівчата користуються рум'янами. У них такий трошки як ляльковий ефект на шкірі, і я прям в захваті. Зараз я вам покажу рум'яна, які мені подобаються більш за все, хоча я купляла декілька різних варіантів, але якщо говорити про Baby Pink, то це однозначно цей. Це бренда Dasique, і в мене номер 06 Berry Smoothie. Які ж вони гарні. І це колір просто пісня. Подивіться, тут можна робити градієнт. Спочатку світлий колір, потім яскравіший, і все тушуємо. І мені здається, що їх вистачить на дуже великий срок. Далі від цього ж бренду Dasique я спробувала лише одну палеточку саме тіней, і вона мені дуже сподобалася, тому що вона пасує під мої зелені очі. Це бренд Dasique, знову ж таки, так, назва, вірніше, це номер 16 Violet Knit. Прикольне таке оформлення. Тіні самі по собі, корейські, вони не забагато дають пігментації, але вони... Сьогодні на мені інша палеточка, до речі, Rom&nd. Можете подивитися, але вони дуже схожі, як на мене, по пігментації на тіні Dior. Якщо ви з ними знайомі, то, в принципі, будете мати уявлення про те, яка там пігментація. Вона така досить ніжна, і вони просто дають тінь. І знову ж таки, якщо говорити про Rom&nd, у мене є сіра палеточка Foggy Garden, і є ось така рожева палеточка, я нею також сьогодні користувалася. Це номер 6 Peony Nude Garden. Дуже вони класні, така сама пігментація, як і в Dasique. Sorry, у мене працює пилосос. Це ніколи не скінчиться. Так, тіні просто супер. Якщо у вас зелені блакитні очі, дуже раджу вам. Трошки догляду тепер давайте я вам покажу своє останнє захоплення. Це, звичайно ж, баночки, про які говорить весь TikTok і YouTube, звичайно, це VT. Це в нас, дивіться, це продукт, який називається Collagen Riddle Shot.
Ну, взагалі, усі ці продукти, вони направлені на те, щоб робити шкіру більш гладенькою, надавати їй пружність. Це як такі мікроігли. Їх потрібно наносити точково на обличчя, якщо говорити конкретно за ось цей продукт. Вони бувають там різного кольору, там зелені баночки, рожеві і так далі. І вони всі різного направлення. Ось конкретно цей, це в мене йде з Кіка, з компонентом Кіка, і формула, яка надає пружності, яка надає гладкості шкірі і яка надає більш молодий сяючий ефект шкірі. А я, наскільки розумію, то ці продукти потрібно поєднувати ще з ретиналем і з якимись там зволожуючими сироватками та кремами. Тобто це не соло-продукт, його потрібно там комбінувати. І я ним користувалася, і мені він дуже сподобався. Спочатку я його не зрозуміла, потім я почала дивитися відео, як правильно ним користуватися. І дійсно це, ну, по-перше, по відчуттях, коли ти наносиш на шкіру, ти відчуваєш як таке невеличке покалування. У мене не дуже велика міцність, у мене 100, хоча є і міцніші. Ну, ось така рожева я брала на пробу. І мені сподобалося, я вирішила взяти також від цього ж бренду Riddle Shot Vita Light Cream з вітаміном С. Це вже в такій пляшечці великій, це вже просто як полегшена версія, як денний крем, наскільки я розумію, з вітаміном С. Він виглядає ось так. І від нього нема жодних там відчуттів неприємних на шкірі, як від інших баночок. От, він просто зволожує шкіру, легенький крем, дуже приємний, і я користуюся зазвичай вранці. Звичайно, куди ж без продуктів від бренду Dr. Althea. Це просто най-най-найпопулярніші зараз продукти, і в них дуже прикольне оформлення. Зараз я вам покажу дуже лаконічне. А ось ця сироватка Бустер із вітаміном С дуже класно зволожує шкіру, дуже класно вона її відбілює. Але тут не тільки вітамін С, але ще і серум, і різні там зволожувальні компоненти. І подивіться, як гарно виглядає взагалі, просто милість. Що би я ще замовила би собі, якби я тільки знайомилася з корейським брендом, наприклад, щось прям максимально базове, я б починала з кремів, знову ж таки, Dr. Althea. Якщо вітамін С, сироватки, бустери вам не зрозумілі, то просто спробуйте хоча б там купіть тонер і купіть один якийсь крем. Я би радила взяти або 345 Він для такої шкіри, яка не потребує забагато зволоження, більше підходить, як на мене, влітку. А 147 він підходить на осінній зимовий період. Тут більш щільна консистенція, він працює як бар'єр. Тут чудовий склад, він і прибирає якісь висипи на обличчі, і робить тон шкіри більш однорідним, гарним, відпочившим і так далі. І з тонерів конкретно мені дуже сподобались ось ці два. Я не сильно прям в захваті від тонеру Anua, я його не зрозуміла, хоча він у мене був. А ось бренд Skin 1004 мені дуже і дуже зайшов. А ось ця блакитна пляшечка в нас іде для зволоження, вона відбілююча. Це просто звичайна така водичка. Наносити на руки і наносити на обличчя, потім наносити крем. А така рожева серія, у мене є також є сироватка, вона супер підходить, якщо у вас розширені пори, якщо є якісь там висипи, ну, проблемна шкіра в цілому. Тут нема алкоголю, до речі. От, раджу спробувати. Тут приємні лагідні компоненти, не викликають подразнень, тому супер. До цього ж тонеру, тоніку я би взяла ось такий крем, дуже мега базовий, це також Skin 1004, Мадагаскар, Hyla Kika Moisture Cream. Він іде з компонентами, він трошки освітлює шкіру, якщо є пігментація, ну і, звичайно ж, її зволожує, така лаконічна упаковочка, дуже приємна. І в мене він вже, до речі, майже скінчився, я ним користувалася абсолютно все літо, і мені прям супер-супер сподобалося. Покажу вам ще ось таку сироватку ампульну, також від бренду Skin 1004. Вона йде разом у тандемі із тонером, і з глиняною масочкою, і вони прям супер класно доглядають за жирною та проблемною шкірою. І якщо є там цятки, розширені пори, шкіра жирна і так далі, це прям воно. Звичайно, є іще один дуже класний популярний продукт, це вже для таких тих, хто пізнав, скажімо так, корейський догляд, хто хоче спробувати більш там високий рівень. Це в нас серум із екстрактом яєць лосося, і, ну, це у нас компонент PDRN. Так робите. Це у нас PDRN Bounce Ball Serum, бренд Frankly. Бачите, і такі як маленькі частинки, потім виливаєте на ручку, наносите на обличчя. І що дає взагалі компонент PDRN? Він дає блиск, він дає ефект glass skin, коли шкіра така прям наповнена. Ну, це те, як ви бачили в корейських дівчат на корейському тіктоці, на корейському ютубі, там шкіра просто, ти до неї торкаєшся, вона просто, ну я не знаю, з чого вона зроблена. Це все PDRN, ну і, звичайно, у них багато іншого догляду. Також ось такий класний зволожуючий тонер з подвійним ефектом зволоження, який, на мій погляд, є аналогом Fenty Skin. Він класно зволожує, він підходить і чутливій шкірі, і сухій шкірі, і навіть комбінованій, як моя. Користуюся саме конкретно, коли використовую кислоти, і в такі дні, як у нас сьогодні, там на вулиці мінус 8, зранку хочеться, звичайно, щось таке більш зволожуюче. І просто супер продукт, і ціна в нього також дуже-дуже приємна. Так, серуми, сироватки, що з цим робити, чим користуватися і так далі. Давайте почнемо з най-най-найпростішого, що б я точно взяла би з закритими очима. Гіалуронова сироватка. Нічого складного. Спочатку тонер, потім сироватка, потім будь-який крем із тих, що я вам зараз показала. Це бренд Torriden Dive In Serum. Це найпопулярніший і най-най-най-най, мабуть, віральніший продукт зараз в Південній Кореї. От, можливо, і в Північній, я не знаю. <laughs> От, але він дуже-дуже популярний. Він дає максимальне зволоження і він також дає ефект Glass Skin. Поглинається просто моментально і коштує він не дуже дорого. Тож раджу вам звернути увагу на цю баночку, виглядає дуже так приємно. Я розумію, наскільки я пам'ятаю, що у них там вся є серія повністю блакитний тонер, крем і так далі. Можете скористуватися, також спробувати. Я не пробувала, я не знаю, а от конкретно цього продукту можу точно сказати, що 10 з 10. І також дуже-дуже люблю бренд Beauty of Joseon. Ну, звичайно, куди без бренду Beauty of Joseon, найпопулярніший. От, я обожнюю ось цей серум з пантенолом та зеленим чаєм. Він заспокоює шкіру, особливо якщо є висипи, особливо якщо є, там, не знаю, там якісь неприємності на шкірі, або шкіра після сонця, або, ну, просто, не знаю, після морозу і так далі. І хочеться трошечки її заспокоїти, я обираю ось таку сироватку. От, там є багато різних варіантів з медом, з рисом і так далі. Ця мені подобається. Далі є ще сироватка для блиску шкіри від бренду Medicube, також корейський бренд, і також він іде із знаменитим компонентом PDRN. Така рожева пляшечка. А в них є також іще масочка колагенова зволожуюча. Я не стала її показувати, тому що я її не зрозуміла. Тобто вона непогана, але маска, плівка для зволоження, якось для мене цей варіант маски, ну, типу, <laughs> я його не зрозуміла, чесно. А ось серум однозначно зайшов, і він може витягнути повністю весь ранковий догляд, настільки він прям зволожуючий. Ну, тобто після нього, мені здається, влітку навіть крему не потрібно.
Ну, хіба що SPF. Так, що би я ще спробувала, звичайно, від Beauty of Joseon, Joseon, правильно, мабуть, SPF. Я не знаю, яка це за рахунком баночка. Він найкращий, один із найкращих, принаймні. Він не викликає у мене висипів, він не має неприємного аромату, він не скочується, він, там, не знаю, не закупорює пори. Просто ідеальний. Зараз, можливо, прям не так актуально, як влітку, але будете мати на увазі. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, будь ласочка, зверніть увагу. Але він дуже швидко якби використовується. Це єдиний мінус. Від цього ж бренду мені дуже подобається ось така рисова масочка з медом та глиною. Вона зволожуюча, хоча тут і є в компоненті глина, але вона класно зволожує шкіру, дає ефект сяйва шкірі. Дуже класна, така дуже проста, якщо не знаєш, там, якою маскою скористатися, тому що їх зараз дуже багато на ринку, просто спробуй цю. От таке дуже миле, компактне пакування. Ось так вона виглядає всередині. Мені пахне кокосом. Ну, типу, рису я тут не відчуваю. Чомусь таке враження, що тут є якби кокосова стружка. Не знаю, баунті, кокос, якісь такі цукерки. Так виглядає, раджу спробувати. От, ну, якщо хочеться чогось такого зволожуючого. У мене є іще крем від бренду Medicube, ось такий колаген, він гелевий, він дуже плотний, дуже щільний. Ось так він виглядає всередині. Я не раджу ним користуватися вдень. Це вже для таких людей, які там, ну, типу, не новачки в корейському догляді, а хто хоче спробувати щось цікаве. Оце дуже цікавий продукт, насправді. Вдень не користуюся, тому що він не до кінця поглинається. Тому я ним користуюся як маскою, наприклад, ввечері. І якщо його нанести після пілінгу, <clears throat> перепрошую, на голос іде. Якщо, наприклад, ввечері хочеться прям такого максимального зволоження, я наношу його і все, і на ранок я там змиваю залишки якісь, тому що він прям дуже щільний, але він класно зволожує шкіру і, ну, типу, мені сподобалося. От, так що можу порадити, у нього така дуже цікава така желейна консистенція, така ніби як, ну, дійсно як желе. Я не знаю, як описати. Він такий дуже-дуже незвичайний. Те, що я купую вже багато років, і я не знаю, який за рахунком, це в мене тюбик, це в мене Cosrx, це в мене сироватка з муцином равликів, я не знаю, скільки там їх було, <laughs> один, два, декілька. Мені дуже класно зволожує шкіру, швидко поглинається, прибирає постакне, прибирає якісь там плямки і так далі.
Ну і працює шикарно просто. Далі наношу крем будь-який. І дуже простий, дуже дешевий продукт. Я не знаю, чого його так хейтять, тому що він, ну, на моїй шкірі він працює класно. Я не бачу тут недоліків, тому я його постійно купую. Також є у мене ось такі падси від бренду Abib. Так, це в нас падси, які йдуть з ніацинамідом, з аскорбіновою кислотою і глютатіоном. Це компоненти, які прибирають якісь там постакне або просто якісь плями на обличчі, якісь синці і так далі. Я навіть користуюся під пахвами. От, ну і дають там блиск шкірі і так далі. Всі падси корейські, якими я користувалася, насправді вони просто геніальні. Вони дуже швидко працюють, я обожнюю ними користуватися, тому що це зручно, це класно і це завжди ефективно. І вони в мене насправді використовуються прям, ну, дуже швидко. От, так що, якщо цікаво, раджу спробувати. Тут їх, я не знаю скільки, мені вистачає насправді, 60 падців. Мені вистачає десь так на пару місяців, якщо користуватися там конкретно кожен день. От, інколи там 2 рази на день. Непогані. А це у нас патчі. Я не знаю, скільки років підряд я купую саме ці, тому що вони дуже бюджетні. Так, це бренд Petite Fille. Колагенові патчі, гідрогелеві. Зараз покажу вам, там всередині така сироватка. Вони білого кольору, дуже приємний аромат. Ось так вони виглядають. Вони дійсно найдешевші зараз на ринку, але працюють просто супер. І я не бачу сенсу брати прям щось дорожче. Ну, хіба що, можливо, це Estee Lauder, там були одні з найкращих патчів, за моєю думкою. Або, наприклад, не знаю, Shiseido, там також дуже суперові. От, але ці також достойні і коштують вони небагато. Я раджу. Зраночку наліпив горнятко кави і все, ти нова людина. Так, далі я зовсім забула про те, що в мене є улюблена масочка для губ. Одна із них Cosrx з медом, вона закінчилася. А є іще одна дуже класна з пептидами, також закінчилася. Але те, що в мене не закінчилося, це ось така. Вона дасть прикурити дуже багатьом брендам, таким, наприклад, як Laneige. За ціною вона просто смішна, от, але працює просто ідеально. Це бренд Tocobo Vita Glazed Lip Mask. І тут у нас у складі є оливкова олія, Є олія гранату, ну, вітамін Е, звичайно, приємний аромат гранату. Там є декілька різних кольорів і з різними компонентами. Я обираю завжди ось цей з гранатом. Дівчата, чесно, це єдиний продукт, який рятував мої губи в момент, коли <clears throat> в мене тільки народився Лео, і я годувала. Усі мами, які починають годувати, можливо, згадають, що їх дуже сильно сушить. Тобто хочеться пити постійно воду, постійно сухі губи, через те, що ти віддаєш дуже багато молока. І це єдине, що працювало, тому що в мене було багато різних бальзамів, але цей, він настільки круто зволожує, я не знаю. І ну, це найкращий продукт насправді, і я ним користувалася навіть як декоративний продукт із олівцем, просто соло, і виглядало це просто ідеально. Так, сезон захворювань, я <clears throat> ще кашляю. Дуже класний олівчик-підводка від бренду Clio, і взагалі у них дуже класні підводки, раджу звернути увагу саме на бренд Clio. Який же він гарний, він зараз у мене на очах. Правильний коричневий колір. Класно тримається, ось так він виглядає, він максимально пігментований. Обожнюю, можу радити в різних кольорах, дуже приємне пакування таке. От, це прям супер-супер. І останнє, що, мабуть, я можу порадити, тому що, мені здається, я показала вже все. Єдине, що я вам не показала, це те, чим я користуюся постійно, але у мене воно постійно закінчується. І з того, що в мене не скінчилося, в мене є ось такі патчі від прищів від бренду Some By Mi. Користувалася патчами від Cosrx, непогані, але ці прям супер-супер зручні. Чому? Тому що коли їх відриваєш, просто знизу та плівочка, вона розривається на дві частини. Ви їх так розриваєте, і вони у вас не псуються. Ви їх одразу можете наклеїти на обличчя. Раджу звернути увагу конкретно на саме ці патчі, паци. Що це в нас? Коротше, пластир від прищів. Я не знаю, чому це не було в момент моєї молодості. Це найкращий засіб, реально діючий засіб для того, щоб витягнути всю цю гидоту, яка у вас там збирається за ніч в ваших порах, ну, в прищах, мається на увазі.